Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на площі Єдності. Тут встановили меморіал загиблим захисникам. Встановити цей пам'ятний знак – це ініціатива громадської організації «Родинне коло загиблих героїв». Її підтримала міська влада. Скульптура символізує єдність, силу та боротьбу українського народу. Меморіальний знак виглядає як затиснутий кулак. На ньому зображено герб України і напис «Слава Україні! Героям слава!». Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.